восьмого червня в Unit City проведемо традиційно Kyiv Invest Meetup офлайн та онлайн. Цього разу тема DeFi BLOCKCHAIN. Подивимось трохи далі простого питання, чи варто інвестувати в криптовалюти та інвестувати, купити просто біткоін і холдити. Поговоримо про інфраструктуру. А буде п'ять спікерів, буде C E O найбільшої криптобіржі в Україні, буде C E O найбільшого криптомедіа в Україні, буде партнер фонду, який інвестує в Web три нуль. Ну і також розкриємо тему, як в світ децентралізованих фінансів інвестувати через фондовий ринок, як він інтегрується з традиційною класичною фінансовою системою. Нагадую, що мітап – це не тільки про спікерів, у нас велика спільнота, десь до двохсот людей в офлайні буде. Це обмін досвідом, живе спілкування, більше двох годин нетворкінгу. Тому приходьте офлайн, або також можете дивитися онлайн-трансляцію. Квиточки доступні, повна програма в описі до цього відео. Дякую вам за увагу.